А ось і я. Вітаю, дорогі мої друзі. Цілий місяць нічого не знімала, ні одного відео. Ну, таке свята були, то в гості їздила, то зробила собі відпустку. А вчора пішла я в свій любимий секонд-хенд, в свій любимий магазин, і знову барахло, <laughs> знову нові покупки. Нові лахи, так сказати. Дивіться, ось купила таку кофтинку. Мені сподобалась вона чим? Тим, що в неї отакий, бачите, ось хомуточок. І вона сама така маленька, коротка, вона спеціально для поддівки. Піддівати під пальто. І тут готовий уже, бачите, не треба шалик. І під кардіган. У мене є длинний кардіган по кісточку і є коротше, без воротників. Оцю кофтину піддіну, і в мене готовий, ось дивіться, хомут. Тепленький. У мене проблеми з шиєю, то тепленько мені буде. Не треба шалик в'язати. Ось така в мене кофтина, дивіться. Мені сподобалась, вона м'ягенька, коротенька, ну, хорошо для піддівки. І ось дивіться, отакий кардіганчик білий, без застібки, з карманчиками. Тут навіть один карман зашитий, один розшитий. Це говорить про те, що він не дуже ношений. Ой, оце за 40 гривень, дивіться. Білий. І кофтину підділа, дивіться, все, шалик не потрібний. От так. Сюди прийдеться якусь брошечку, є в мене така малесенька. От. Ну, як пройти мимо того магазина? Ну, не пройдеш мимо. Треба зайти і щось купити. Ще далі буде. І ще дивіться, дівчатка, ось така сумочка. Дивіться, ну, колір, звісно, сюди не підходить, але ж це для літа. Дивіться, яка гарна сумочка. Колір такий ніжно-ніжно-сиренєвий. Є довга ручка і коротка є. Ось такі обновки. Сугубо літня на літо. Такий гарненький світлий колір. Ну, звісно, не кожа, не кожа. Тоже вона 30 гривень стоїть. Ось молнійка. Така тут. Тут молнійка.
Ось така сумочка. А ось дивіться, ось які перчаточки. Дивіться, які вони довгі. Це до пальто з укороченим рукавом. Дивіться, які гарнюні, який узор тут. Вони тут присобрані. Дивіться, яка красота. Прелесть. Дуже гарненькі перчаточки. Сподобались мені. Тоже за двадцятку купила. Ну, це перчатки именно для пальто з коротким рукавом. І в мене є таке пальто. Покажу. Вірніше, полупальто. Ось дивіться. Отаке пальтішко. Рукав укорочений і з перчатками. Мені подобається романтичний стиль. От так. От такі в мене, дівчатка, обновки. Пишіть, розказуйте, що вам сподобалось. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. І до скорої зустрічі. До побачення!